І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Логвін на 114 SP2, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так. Що таке у нас 114 SP2? Це у нас нагородна техніка, так? ПТ-САУ китайська. Важка ПТ-САУ рахується, і рахується вона як снайперська ПТ-САУ. Але я так подивився на сам зовнішній вигляд, так, під чудовими кутами у нас ВЛД та НЛД. Він більш такий, знаєте, на тяжа схожий, <laughs> так, ця машина. Вона, верніше, так, ця машина схожа на тяжа. І я думаю, що десь можемо, як і штурмовик, зіграти, правда, десь продавити напрям. Хоча це не точно мені. Ну, якщо пишуть, що це снайперська, то, напевне, щось знають вони. <laughs> Ну, я думаю, і знають, хто на ній пограв. Я наскільки пам'ятаю, от, ну дивіться, я коментатор, так, а ви вже ж в мене експертні експерти, поправляйте мене в коментарях, тому що я можу десь помилятися, можу десь щось згадати, якщо не підводить мене пам'ять, так. <laughs> Я так пам'ятаю, що видавалася ця ПТ за рангові бої колись, дуже давно. Поправляйте мене в коментарях, якщо я не правий. Ну і ми вже по бою давайте будемо проходитись. Бачимо, що втратив, ну, я думав, броньована, але, ну, їхав все ж таки бортом і втратив досить багато ХП з початку бою. Отже, треба тепер обережніше. І бачимо, кидає і кидає снаряди. Що у нас по гарматі? У нас тут дуже чудова гармата. У нас 152 міліметра калібр. І в нас 273 мм пробиття. <laughs> Так. І шкода від пострілу 650. Перезарядка дуже швидка, дуже швидко перезаряджається. Зведення чудове. Ну і бачимо, що навіть коли рухається, то, ну, розкид не сильно збільшується. Отже, така цікава машина. Ну і машина 10 рівня. Ми граємо в топі, до речі, проти дев'яток. Отже, треба що? Треба нахлопушувати. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наша команда втратила аж 5000 хп. Десь просадилися так жорстко. І два танки вже втратили. Чудово, зовсім не чудово. <laughs> Тут знов на цій перекатці. Ну, дуже затримався на цих перекатках. Він думав, що там, я не знаю, влучив він там блейндами чи не влучив. Ну, Мені здається, що декілька разів там і влучив. Знаючи позиції, де там можуть зашкіритися суперники, в принципі, так. Ну і тут тепер зустрічаємо. Пробиття у нас чудово, бачимо, зарядив тепер фугас. Фугас 90 мм всього пробиття, але 840 шкода. Я думаю, чому зарядив фугас? Для того, щоб по баштам їм трішки понакидувати, правда? Потихеньку, потихеньку вирівнюємося по танкам, але просадка по ХП все одно у нас мінус 5 тисяч. Ось дуже велика тут армада. Мені здається, їх тут всіх перехлопушити. Ще й тут гріль приїхав, ну, картонний приїхав тут танкувати. Це не досить чудовий варіант, але, в принципі, у них тут все виходить. І вони зараз будуть випучувати очі. Там у нас, ну, ми ніяк вже 60 ТП не врятуємо, отже, нам треба тепер з-під тишка ось так виїжджати і роздамажувати. Оце вліпив. Я тепер зрозумів, чому був заряджений фугас. <laughs> На 1000 майже. Що можемо зробити? Тут підтягуються ще у нас ПТХи, так? Підтягуються ПТХи, отже, зустрічаємо. Випучать очі? Я думаю, випучать. І ми їх зверху будемо просто перехлопушувати. Теж як варіант. 60 ТП тримається. Красунчик там просто. Тримається з останніх сил. <laughs> Тримався. Ми помстимося, я думаю. Все, ми знову перезаряджаємося. Бачимо, 50 на 50 було заряджено у нас поліпшених та звичайних снарядів. Так, ну, бебехи, я думаю, ну дуже чудове пробиття. Звичайно, не таке там, як в Е3 чи в Е4, так, але ну, це ж у нас нагородна техніка. Вона, знаєте, нагородна техніка, мені так здається, вона не повинна бути сильно імбіщенська. <laughs> Але для колекціонерів, я думаю, що ну, колекціонують танки, то вони собі вже там проходять всякі івенти і отримують ці танки. Чудово, дивіться, тут і КВНи непогані у нас. Зверху вниз ми їх пробиваємо без проблем. Випучили все-таки очі, а наші сокомандовці, бачимо, зайняли оцю вуличку, так, і вони вже перехлопушують, ну, перехлопушили всіх тяжів, так, по центру там у нас бачимо ТВП Т-50 дріб 51, вже там і нагліє навіть на Т-95 суперників, але ну, це невірний був його хід, <laughs> так скажемо, невірний план на бій. Треба виїхати, зразу ж прихлопушити Т-95, поки він там стоїть. І він, по-моєму, там зараз бортом. Чудово! Вогонь! До побачення. Два вороги знищено. 4136 настріляно. 9-8 по бою у нас, в нашу вже користь, але мінус 3000 поки що по ХП. Я чому на це наголошую? Тому що, ну, це дійсно, якщо просадка по ХП, то дуже тоді буде важко грати.
Чарфутурчики. Чарфутурчики — це імбіще. І в команді суперників аж 4 чарфутурчики. Оце балансер-розбалансер. <laughs> Вони швидкі, прудкі. Універсальні танчики такі, ми знаємо, що дуже імбіщенські. Так, тут бачимо такий наглюка, думаю, зараз заїду. Такий неочікуванчик створю для нашого героя, але наш герой це помітив. І, напевне, чарфутурчик це помітив. Що у нас далі по бою? Мені здається, що зелень зараз теж ми програємо, бо там теж не чарф. Або вилетів наглюка. Вилетів, і ми його не пробили. Картонний картон. Ну, влучив йому в гусеницю. Зелень, якщо ми зараз програємо, то ми втратимо там і артилерію нашу, і тоді вже вони будуть, ну, мені здається, будуть виїжджати на нашу базу. Ну, ми повернемося. У нас, бачимо, і по рухливості непогано, так? І по маневреності, в принципі, непогано. І башта. І чудово, що в такої ПТ ще й башта обертається. А нас беруть в оточення. Ми були тут такі запеклий тепер бій. Треба тепер витягувати нам бій. У нас залишилася лише ЛТшка. Зелень ми програли все ж таки. Артилерія, ну що артилерія в місті зробить? Ну, може комусь чемоданчика одного кинути і все. А у нас дуель на дуель бачимо з цим імбіщем, чарфутурчиком, так? І він дуже багато нам проблем створив. Чудово! 3 вороги знищено, 6655 настріляно. <laughs> Так? Нормально. Ну, я так дивлюсь, що саме за рахунок КД. От просто КД шикарне. Для такого калібру 2 шотних виїжджають. В наглючу. На нашу ПТ. Зараз перезарядитися. Так, поки вони не очікують цього. Ого, 5 ворогів знищено. Ну і що залишається? Залишається 2 чарфутура, які знищили по 2 танки, отже в них скліще є, так, один шотний, один на 2 постріли. А ну, треба влучити. Влучив, без пробиття. <laughs> Ну, артилерія, бачимо, б'ється там, молодець. До останнього він ще й не кританув, а в стані тепер чарфутур. Ну і об'єднуємося, напевне, ми з ПТХою. Джаггер, так? Т3 Джаггер. Об'єднуємося, і я думаю, що і футурчики зараз об'єднаються. Це буде така дуеліщенська дуель. 2 на 2. <laughs> Так, тако перехитрує. Теж не треба показувати, що ми їдемо разом.
Треба в таких боях тепер вмикати хитрість. Вийдуть вони на нашу базу, я сумніваюся. Отже, напруженіший момент битви. 8К, так, дійсно, 8 тисяч настріляв. Це круто. 5 ворогів знищено. В досить напруженому бою бачили, що там така перестрілка була з тяжами. Поки що не світиться. Так. Наш сокомандовець, напевне, дивиться туди вниз, якщо що, щоб ніхто ззаді не виїхав. Ну і де футурщики? Щось вони знітились, напевне. Або в них якийсь такий план, знаєте, вони собі там уже видумують якийсь план, як перехитрувати наших героїв. По центру немає. Якщо вони зараз... Опа, артилерія приїхала. <laughs> Чудово, 6 ворогів знищено. Ну і підсвітився. І Ягер. Ягер чи Джагер, як він вірно читається, він теж підсвітився по-любому. Що можна зробити? От що б я зробив? Напевно, їхати на захоплення. Хоча з такою пруткістю наших суперників, так, то це теж буде важко захопити базу. Так, кличе на допомогу Джаггера. Будемо Джаггер називати, так? <laughs> Ну так звучить прикольніше. Чудовіше, вірніше. Зовсім не зрозуміло, де суперники. Може, вони чекають біля бази все ж таки? Злякалися, так? Злякакалися. Ну це чудово, якщо злякакані суперники, то їх легше буде перехлопушити. Обережно, рухливість, так, ну непогано. Опа. Опа, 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 знешкоджуємо. А де ж другий? Так, ну цього, я думаю, ми знешкодимо без проблем. Він, бачимо, він сам лізе на рожон.
Так, а наш Джаггер став на захоплення. Ну і нехай дивиться тоді в інший бік, так, щоб теж звідти не приїхав. Закінчується час. Захопити ми встигаємо, але я сумніваюся, що ми захопимо тут базу. Треба саме знешкодити ворогів. Так, теж, бачите, наш герой хоче перехитрувати. Немає. А що це таке? Щось невже вони тягнуть на нічию? Чому вони не хочуть битися? <laughs> Бо зараз, якщо зіб'ють, то вже все. Це, ну, тут нічия. Хіба що знешкодити їх залишається. Якщо вони вийдуть зараз, випучивши очі. Напевно, нашому герою треба було стати на захоплення. Виїхав. До побачення. Так, а другий? А другий з іншого боку зараз вийде. Ну, 15 секунд до захоплення. 7 ворогів знищив. Він виїхав туди на нашого Джаггера. Ай-яй-яй. І ми не встигнемо його зловити. Тут би влучити, ні, все. Все-таки тягнули на нічию, ну ти бачиш як. <laughs> 8600 настріляно. 7000... О, 8600 настріляно, 7 ворогів знищено. Чудовий, класний бій, ну але нічия. Я не думаю, що Чарфутур нас тут перехлопушить, та й ми його вже не зловимо. Не наздогнати нам його. Треба було все-таки стати на захоплення. <laughs> Ну, таке буває. Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.